Коли любов сильніша за сварки. Світлана, медсестра, і Андрій, слюсар, двоє молодих людей, які були щасливі разом попри скромний побут. Їхнє життя було сповнене любові та тепла, але батьки з обох сторін не могли порозумітися, що створювало постійну напругу. Андрій походив із багатодітної родини, де всім керувала мати. Вона була господарська та працьовита і хотіла, щоб дружини її синів були такими ж. Коли Андрій познайомив її зі Світланою, мати тільки зітхнула і потім говорила йому: «Вона ж худа, як в ній тільки дух тримається? Дивись, і харчується абияк, може, вегетаріанка яка, і тебе таким харчуванням доведе». Сім'я Світлани була невеликою, лише вона і мати. Батько Світлани рано пішов, і мати оберігала доньку від будь-якої важкої роботи. Коли Світлана повідомила матері, що вони одружуються з Андрієм, та журилася. «Але ж він неосвічений, де ви жити будете? Приведе тебе невідомо куди, що ти там будеш робити?» Попри різні світи, в яких вони виросли, Світлана та Андрій були справді закохані. Їхня любов допомагала долати всі труднощі, і вони з легкістю справлялися з життєвими негараздами. Найбільші сварки в молодій сім'ї траплялися, коли до них приїжджали родичі. Матері Світлани та Андрія постійно висловлювали своє невдоволення. Мати Андрія, заходячи в їх будинок, безцеремонно оглядала все, особливо кухню. «А що це у вас суп вчорашній тут? Ти цим Андрія годувати будеш?» – питала вона Світлану, яка вже стала боятися візитів свекрухи. Коли ж приїжджала мати Світлани, то постійно оглядала будинок і дорікала Андрію. «Ти досі переш руками, доню? Коли чоловік тобі вже купить пральну машину? Хвіртка он у вас розхитана. Зовсім він без рук у тебе, чи що?» – говорила теща, невдоволено оглядаючи їхнє нехитре господарство. Андрій та Світлана намагалися захищати одне одного, але це лише погіршувало ситуацію. Матері ображалися, і сварки ставали гучнішими. Особливо голосно було на свята, коли теща і свекруха збиралися разом за одним столом. На дні народження Андрія спалахнула велика сварка. Матері, вічливі на початку вечора, до кінця свята вже не могли стримувати невдоволення.
«Щось, як я подивлюся, свахо, не особливо твій син то по дому старається», – почала мати Світлани. «Дочка ось речі його пере, тому що немає пральної машини». «Руками пере? І що з того? Я половину життя руками прала, перш ніж пральну машину купили. А твоя дочка то до господарства взагалі не привчена, як я подивлюся. У холодильнику постійно порожньо, а на обід у сина суп вчорашній. Де це бачено, щоби чоловіка рідким супом вчорашнім годувати?» Ще голосніше вигукувала мати Андрія. Світлана та Андрій лише переглядалися, розуміючи, що свято знову зіпсоване, і тепер доведеться тільки те й робити, що заспокоювати своїх матерів. Одного разу Андрій отримав підвищення, і сім'ю відправили до міста, де надавали житло від заводу. Не роздумуючи, вони зібрали свої речі і поїхали. У місті було більше можливостей, і Світлана змогла знайти кращу роботу. З переїздом в їхньому будинку запанував спокій. Матері хоч і приїжджали, але рідше, і їхні докори вже не мали такого впливу. Вони нарешті зрозуміли, що щастя Світлани та Андрія не залежить від їхніх оцінок чи бутових умов. Зустрічаючись у селі, теща і свекруха все ще не могли втриматися від звичних докорів. «Молодець, звичайно, твій Андрій. Машинку пральну купив Світлані, та ось меблі то у них всі старі», – з хитринкою говорила мати Світлани. «Не заробив ще на нове синок твій?» «Мій Андрій працює цілодобово, та тільки все вам не вдоподоби, дорога свахо. А що ж дочка твоя вже як 2 роки замужня, а все ніяк нам онука не подарує?» Але Світлана з Андрієм вже звикли до цього. Вони не звертали уваги, а лише сміялися у відповідь. Вони знали, що їхня любов сильніша за будь-які сварки. Через рік Світлана народила прекрасну донечку, яка була просто копією свого батька Андрія. Їхня сім'я стала міцною і щасливою, попри всі перешкоди, і вони довели, що справжні почуття завжди перемагають.